вісімсот шістдесят четвертий день в Канаді, двадцять шосте, десяте, двадцять п'яте. І сьогодні неділя. Закінчились вихідні. <laughs> І все, завтра на роботу. Ну, що зробиш? Таке воно є. Сьогодні гарно виспався. До обіду, до дванадцятої поспав, встав, вже ж голова, шия за це задубіла, починала так нити. Ні, ні, треба вставати. Встав, зібрався, попив кави з сирничком. Привів себе в порядок. Перебрав прання. Вчора я приніс прання. Піжамка свіжа. Перебрав прання, заліз в комп'ютер. Потім вирішили прогулятись. Пішли в магазин. Пішачком далеко не ходили, бо магазин тут. Полазили по магазині, таке собі прогулянка. І що купили? Купили сирнички, стандарт. Сирнички мають бути. Ті сирнички — це капець. Воно набагато краще, ніж цей торт. А, немає вже, відніс. Е, захотіли, захотіли макарони з м'ясом, але я думаю, ні, давно я не їв сардельок. І тут є в них сардельки такі сирні, теж прикольні. Взяли сардельки, бо макарони вже були. Е, приготували, повечеряли. І таке от. Сьогодні день простий. Ніхто нічого не скидав. Охоронець скинув мені смс-ку з фотографією. Він їздив на гольф. Він їздив на гольф і пробував, йому сподобалось. Перший раз там просто така площадка, люди стоять в ряд, такі перегородки, щоб один одного ніхто не вдарив, і вони просто б'ють вперед, в далечину. Йому сподобалось, він вирішив купити таке до нас на четвертому поставити. Я кажу, давай ну отстав, все одно охорона вночі тут е- сплять, можна сказати, то нехай собі бавляться. Він може бавитись на обіді там. Треба прибрати, треба прибрати та зайти туди, там стільки вже всякого барахла лишнього, треба повиносити крісла, це все. Дуже багато лишнього. Напевно, завтра займемося. Якщо не буде заявок. Подивився, чи вода тут не тече з ходу. Як встав, нормально все, латочка тримає. Е, але ну, на латках воно не буде триматися, треба пофіксити. Завтра будемо дзвонити сантехнікам. Ось таке от. Е, а так все спокійно. Все спокійно, сиділи фактично вдома, нічого не робили. Трошки прибрали. Стандарт, хочеться щось деколи поробити, не можна цілий час сидіти. Та й все. Треба йти відпочивати. Нема що затягувати. Па-па.